Секретар Київської міської ради Володимир Бондаренко подав у відставку. Нагадаю, він проходить свідком у справі НАБУ про привласнення землі. Напередодні Київрада організувала позачергове засідання щодо відсторонення посадовця. Голосували таємно з допомогою анонімних бюлетенів. Утім, більшість обранців так і не змогли визначитися і обрали пункт «утриматись». Зрештою, сам секретар звернувся до Київради з заявою, мовляв, хоче піти у відставку. Його підтримав вісімдесят один столичний депутат. А поки нового секретаря ще не призначили, засідання тимчасово вестиме міський голова Віталій Кличко. Про кадрові ротацію в міській раді, а також інші проблемні питання Києва поговоримо далі з Євгеном Ієвлєвим, речником Київської міської військової адміністрації. Пане Євгене, я вас вітаю. Слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава.
Але перед тим, як поговорити про відставку Бондаренка, хочу запитати про сьогоднішню дронову атаку на столицю. Які наслідки?
Так, на превеликий жаль, столицю і підступи атакували тридцять ворожих безпілотників. За наявною інформацією, шістнадцять з них знищено, решта втрачені або локаційно, локаційно втрачені, або покинули повітряний простір. Також зранку була загроза застосування балістичного озброєння. Внаслідок атаки ворожих безпілотників та падіння уламків збитих повітряних цілей у Києві зафіксовано в Голосіївському районі займання на території складського приміщення і також на відкритій місцевості виявлено залишки збитого безпілотника. Пошкоджено дерева, там зафіксовано окремі сліди горіння трав'яного настилу. І в Дарницькому районі, на превеликий жаль, зафіксовані руйнування господарчої споруди з подальшим займанням, пошкодження приватних будинків та авто. Усі пожежі спричинено атакою ліквідовано. І відомо про те, що постраждали, на жаль, чотири особи, двоє чоловіків та двоє жінок, але, на щастя, без загрози для е, життя. І крім цього, як повідомляє Де Ес Ен Ес, ворог застосував безпілотники, які розкидають вибухонебезпечні предмети. Тому тут закликаємо при виявленні підозрілих предметів, будь ласка, не наближайтеся до них і не торкайтеся. Це може бути максимально небезпечно. Негайно зателефонуйте за номером сто один, сто два або сто дванадцять.
І до кадрового питання. Отже, звільнення секретаря Київради Бондаренка. Депутати не змогли відправити його у відставку, він сам подав заяву. Що далі?
Ви знаєте, насправді це питання діяльності органів місцевого самоврядування і відповідальності, у тому числі перед громадою. Насправді, скажу вам, з точки зору виключно процесу, міська рада може прекрасно працювати і без секретаря міської ради. Така штатна одиниця є, але не є обов'язковою з точки зору процесу та регламенту. Тому Київська міська рада продовжить працювати в штатному режимі.
Щодо проблем у столиці. Як ви оцінюєте безбар'єрність Києва? Тому що приїжджає багато людей, які і проїздом через Київ, і у нас з'явилися військовослужбовці з ампутацією. Є скарги. Чи багато таких скарг? І як долати плануєте цю проблему?
А насправді є велика проблема з безбар'єрністю, є дуже багато а, звернень до нас. Наразі є проєкт, а, реалізується частина повністю безбар'єрного маршруту між головним військовим клінічним госпіталем, Майданом Незалежності і Центральним залізничним вокзалом. Цей маршрут, він перший в Києві. Він впроваджується в межах проєкту Міністерства розвитку громад та території України і є частиною ініціативи першої леді України Олени Зеленської «Без бар'єрів». І перш за все цей проєкт покликаний забезпечити комфортне безбар'єрне пересування містом для маломобільних людей. Тимур Ткаченко вже зазначав, ми маємо не просто з'єднати точками на карті ці точки, а транспортом і обладнати окремі зони з умовами для маломобільних груп населення. Також необхідно створити нову культуру безбар'єрності, де весь транспорт, всі сфери послуг чи укриття, щоб вони були максимально адаптованими під потреби маломобільних людей. Але, на превеликий жаль, реалізація цього проєкту саботується і майже не рухається через опір певних посадових осіб, як, наприклад, ситуація з обладнанням цього наземного переходу по вулиці Хрещатик, в районі вулиці Хрещатик і Прорізної.
А що плануєте робити в такому випадку? Все ж таки так і не буде цього наземного переходу, чи що?
Ну, дивіться, давайте тут трошки до позитивного. Всі рішення, які ми анонсували з точки зору відкриття мосту, з точки зору транспорту під час тривог, всі рішення були доведені до е, логічного фіналу, скажімо так, з переможним фіналом. Тому е, наразі повідомлю вам, що впровадження безбар'єрного маршруту цієї безбар'єрності, воно систематично блокується місцевою владою. Е, для чого це робиться? Ну, напевно, щоб не виконувати доручення начальника Київської міської військової адміністрації, саботувати всі його рішення. Але ключове, що мають розуміти всі ті, хто це робить, що від цього страждає не організація, установа, не начальник ка ем ве а особисто, а кияни і гості столиці з інвалідністю. І мені дуже цікаво... Вибачте. Дуже цікаво подивитися в очі цим людям і спитати, чи не соромно цим посадовцям перед ветеранами, які мають проблеми з пересуванням містом через те, що банально не обладнані умови для безперешкодного руху. Начальник ка ем ве а активно відстоює запровадження маршруту безбар'єрності, виступає за пришвидшення обладнання наземного переходу на Хрещатики. Наразі ми чекаємо на відповідальну позицію міських служб і не можна приносити комфорт людей у жертву якимось політичним інтересам.
У чергове росіяни атакували столицю. Знову ж таки, сьогодні удари дронами. І після таких уражень від дронів, від ракет не лише пошкодження будинків, а й пошкодження мають і автівки. І є такі, що повністю вигорілі. Як триває очищення вулиць від таких автівок?
Цей процес триває постійно щодня, відтоді, коли він розпочався активно і системно. Спеціалісти комісії при райдержадміністраціях ведуть облік таких транспортних засобів, шукають власників. Якщо вдається їх знайти, зв'язуються з ними. І скажу, що в одному з районів власники самостійно впорядкували питання щодо майже половини таких автомобілів, щодо яких були видані приписи. Якщо власника знайти не вдалося або визначений термін вони не прибирають автівки, такий транспорт переміщається на спеціально відведений майданчик. І за запитом до Державної районної адміністрації міста Києва власник може його повернути. Наразі не можу сказати точну кількість таких авто по місту, адже кількість вивезених авто вона постійно збільшується. Але можу сказати, що йдеться не менше, ніж про півсотні таких автомобілів.
А як швидко реагують міські служби, якщо, наприклад, до вас звертаються жителі таких дворів, де виявлені подібні автівки? І взагалі, як, куди звертатися, якщо от побачив таку автівку?
Це в кожній районній адміністрації створені спеціальні комісії, які займаються обліком таких авто та їх вивезенням, і встановлені відповідальні особи. Ви можете ознайомитися з контактами на сторінці ка ем ве а в Telegram. Скажу вам на практиці відверто, що все дуже залежить від стану такого автомобілю. Насправді дуже часто звертаємося і до комунальників, бо, наприклад, розкажу вам на практиці, стоїть автомобіль, який стоїть півроку, хто може відфіксувати і хто там частіше ходить, ніж комунальники чи люди, які проживають на цьому подвір'ї, від яких ми, до речі, дуже дякуємо, часто отримуємо такі сигнали. І якщо, наприклад, автомобіль має ознаки, що він не може е, виконувати свою функцію, тобто це автомобіль без колес, чи згорівши, чи ще щось, як практика, такий автомобіль прибирається за добу-дві. Якщо автомобіль повністю е, виглядає як справний і просто не можна встановити особу, то, звісно, робиться припис, е, запроваджуються всі можливості, щоб зв'язатися з встановити власника, зв'язатися з власником, але от найдовше у нас було від повідомлення про такий автомобіль до його евакуації, це сім днів, рівно сім днів, і авто було евакуйовано, бо воно мало всі ознаки, що воно рухоме, що воно може їздити, але було повідомлення, що стоїть воно там вже там місяців шість-сім. Тобто і е, пройшовши всю протокольну процедуру, сім днів було до того, як це авто евакуювало на майданчик.
Пане Євгене, і на завершення нашої розмови. От е, в деяких маршрутках я вже бачила, що люди можуть розраховуватися картками до, через додаток мобільний. А коли е, вже це буде у всіх маршрутках?
А дивіться, наразі триває робота з визначення основних положень майбутнього рішення, бо недостатньо просто скасувати рішення попереднього начальника ка ем ве а. І треба визначити нові терміни для того, аби запобігти можливим колізіям. Треба чітко виписати функціонал нового рішення і назначити відповідальність. Цей процес займає час. Але я хочу вас запевнити от зараз публічно, що рух іде, і приватні перевізники не будуть оперувати мільйонами гривень необлікованої готівки. І бюджет міста буде отримувати відрахування від пасажирських перевезень.
Пане Євгене, я вам дякую за розмову, за те, що ви взяли участь у нашому ефірі. Це був Євген Ієвлєв, речник Київської міської військової адміністрації.